Гувер Колінспотворене кохання, частина 43. Що святкуємо, цікавлюсь, ваш спільний вихідний? Між моїми супутниками відбувається безмовна розмова. Ієн дивиться на Майлза, Корбін дивиться на Ієна. Майлз ні на кого не дивиться, його погляд спрямований вперед. Пам'ятаєш, у дитинстві батьки якось водили нас у Ла Капреза? Запитує Корбін. Чудово пам'ятаю, ніколи не бачила батьків такими щасливими, як того вечора. Мені тоді було років 5-6, не більше, і це один із небагатьох спогадів, які збереглися в мене з того часу. Того дня мій батько став капітаном. Я зупиняюсь, як громом вражена, і дивлячись на Корбіна. Тебе що, підвищили? Але ж ти не можеш стати капітаном, ти занадто молодий. Я знаю, як важко дослужитись до капітана і скільки годин потрібно для цього налітати. Більшість льотчиків до 30 працюють другим пілотом. Ні, мене не підвищили, я надто часто змінював місце роботи. Корбін переводить погляд на Майлза. А ось містер призначте мені більше рейсів і справді отримав сьогодні підвищення, побив рекорд компанії. Майлз кидає на брата докірливий погляд. Він явно збентежений тим, що його секрет розкрили, але така скромність мені до вподоби. От якби їхній приятель Ділан став капітаном, то, напевно, протрубив би про це всьому світу в мегафон на барній стійці. Не бозна яке досягнення, упускає Майлз, це ж лише місцева авіакомпанія. Вибирати особливо нема з кого. Мене ж чомусь не підвищили, заперечує Ієн. І Корбіна не підвищили, і Ділана. <clears throat> А ти працюєш у компанії на рік менше за нас, не кажучи вже про те, що тобі лише 24. Він повертається і йде спиною вперед. Досить скромничати, друже. Позловтішайся над нами небагато. Ми б на твоєму місці саме так і вчинили. Ієн мені напевно подобається. Не знаю, чи давно вони знайомі, але в них явно близькі стосунки. Ієн щиро пишається Майлзом і зовсім не заздрить. Круто, що Корбін має таких друзів. Мені завжди уявлялось, що брат живе один, далеко від сім'ї, занадто багато працює і весь вільний час проводить на самоті. Сама не розумію, з чого я це взяла. Тато теж працював пілотом, але вдома бував досить часто, тож у мене не повинно бути подібних ілюзій. Схоже, так хвилюватися за близьких властиво не тільки братові. Ми прийшли, і Корбін відчиняє перед нами двері ресторану. Ієн входить першим, Майлз пропускає мене вперед. Я в туалет, каже Ієн. Потім вас знайду. Корбін підходить до стійки адміністратора, а ми з Майлзом зупиняємося позаду. Я крадькома кидаю на нього погляд. Мої вітання, капітане. Я шепочу, сама не розумію чому. Навряд чи Корбін щось запідозрив, навіть якби почув. Напевно, так мої слова звучать інтимніше. Майлз з усмішкою дивиться на мене, коситься у бік брата, який все ще стоїть до нас спиною, і швидко цілує у скроню. Мені має бути соромно за свою слабкість. Не можна дозволяти чоловікові робити таке.
Зі мною таке. У мене почуття, що я пливу, тону чи лечу. У будь-якому разі ніг під собою не відчуваю. "Дякую", теж шепоче Майлз. На обличчі у нього сліпуча і водночас збентежена посмішка. Він трохи пхає мене плечем. "Класно виглядаєш, Тейт". От би приклеїти ці три слова на рекламний щит і щодня проїжджати повз нього на роботу. Заради такого я згодна працювати без вихідних. Хотілося б вірити, що Майлз сказав це щиро, ось тільки на мені брюки з блузою, в яких я провела останні 12 годин. На мені ж медична форма з Мінні Маус. Завжди був небайдужий до Мінні Маус. Корбін повертається до нас, і я поспішно стираю з обличчя посмішку. Столик чи окрема кабінка? Ми обоє знизуємо плечами. Все одно, каже Майлз. Ієн приєднується до нас, коли адміністратор веде нас до столика. Корбін з Ієном крокують попереду, Майлз слідує за мною, майже впритул. Він кладе руку мені на талію і нахиляється до вуха. До медсестер теж небайдужий. Я тру плечем вухо, в яке він прошепотів це зізнання. Вся шия в мурашках. Підходимо до кабінки, Майлз відсмикує руку і відступає на досить велику відстань. Корбін з Ієном сідають по різні боки столика. Майлз влаштовується поруч з Ієном. Мені залишилось місце біля Корбіна, навпроти Майлза. Корбін з Ієном замовляють пиво, ми з Майлзом газировку. Ще одна загадка. Кілька тижнів тому він казав, що майже не п'є. Однак у той день, коли ми познайомились, Майлз був мертвий, п'яний, і я б не здивувалась, якби сьогодні він замовив хоча б стаканчик спиртного. Йому є що відзначити. Коли приносять напої, Ієн проголошує тост «За те, що ти нас обскакав». І до того ж не вперше, додає Корбін. За те, що я працюю вдвічі більше за вас, з жартівливим викликом вимовляє Майлз.